Четвер, двадцять третє січня, це новини коротко. Вітаю. Сили П П О знищили над областю два ударні дрони. Крім того, окупанти двічі атакували Нікопольщину, поцілили по Марганецькій громаді. Обійшлось без постраждалих. Одна людина загинула і сорок шість травмовані. Ворог вдарив по Запоріжжю балістикою та шахедами. До медзакладів продовжують звертатися люди. Більше двох десятків госпіталізовані, серед них двомісячна дитина. Кримінальну справу про дезертирство закрито. Сьогодні в Дніпрі відбулись чергові слухання проти медійника і військовослужбовця п'ятдесят шостої бригади Сергія Гнезділова. У вересні він публічно заявив, що йде у С З Ч. Чи повернеться чоловік до служби? Дізнаєтесь. Міни та каби щодня руйнують житлову інфраструктуру та вбивають цивільних. Костянтинівка – місто, яке вже було в окупації і до якого знову наближаються росіяни. Скільки жителів залишається і наскільки близько окупанти? З Костянтинівки репортаж наших кореспондентів. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.